Не поїду, тому що не поїду. Навіщо мені їхати, коли з таким успіхом я можу і не їхати? Чудова цитата, але вона дуже чітко передає дух того, що відбувалося в той час, коли насправді не робити було набагато краще, аніж робити. Тому що не робити – це вигідно. Ти нікуди не висовуєшся, ти не ініціативний, а як ми знаємо, ініціатива якби карає того, хто її проявляє. Сучасна людина виробила в собі звичку не мати свого кутка. Вона розірвала пуповину, що зв'язувала її з материнським лоном місця. Відмовилась від почуття спільноти з землею, зреклася свідомості своєї тотожності з країною, загубила згадку про свою спорідненість з вітчизною. Я більше, аніж просто місце народження. Це правда. Я не є просто продовження своїх батьків. І це також є правдою. Але коли всі ці деталі збираються разом, і ти відмовляєшся від цього всього, то ти сам стаєш дуже маленьким. І мені здається, дуже важливо в наш час пам'ятати про те, хто ти і звідки. Тому що в нас дуже-дуже мало сталих можуть призвести до того, що ми потім можемо далі вирости і